Привіт, мій любий вложик. Я йду знову в центр зайнятості. Я вже третій день підряд туди хожу. Мене все туди посилають. Прийдете завтра, потім внесення в якийсь комп'ютер завтра, потім внесення в якусь базу завтра, потім <laughs> ще якась. Я вже, правда, втомилася туди ходити, але я надіюся, вже сьогодні останній день, і я вже буду наступні рази просто систематично ходити. Мені так подобається мій образ. Мені сьогодні, правда, не вистачає в'єтнамок таких, знаєте, на один палець і на каблучку. Вже сонця немає і так важко по ранках знімати. Може, хтось знімає, то мене розуміє. У мене немає камери, я так хочу камеру. Я розумію, що я знімаю це інстаграм відео, і воно в мене класне, але якість паршива. І я так розстраюся із-за цього. У мене є мрія і ціль, до якої йти. Я попалася така жіночка. Я була на 11 годину, я вже без 15 11 була в неї, дивлюся, в неї людей немає. І я їй кажу, ну то давайте, типу, чи можна я до вас раніше? Вона, але я на 11 годину. Вона подивилася на годинник, що ще 15 хвилин, і каже до мене, у мене ще люди, чекайте 11 години. А я, блін, сижу біля її кабінету, в неї нема людей. Які люди? Вона сама. Ну, але я от до чого це кажу. Ну, скажіть прямо, от вас на 11 годину, чекайте на 11 годину. І я це нормально сприйму. Просто скажи прямо, нащо брехати? Потім за той самий Wi-Fi. В державних структурах не можна казати Wi-Fi, щоб там ніхто не зайшов. Ну, скажи прямо, не можна. Я не знаю. Ну, як ти не можеш знати Wi-Fi? А ти через що сидиш? Я вже підходжу. Так що до нових зустрічей. Привітик, мій любий вложик. У мене сьогодні знову поїздка додому, де у село. У мене ще й обсипало, я не знаю чого, от в мене появляються якісь такі акне. Я вже не знаю, чи це гормональні якісь штучки, коротше, не знаю. Я вже в селі, вдома проснулася. Хотіла вам показати мого вазону улюбленого. Привіт, мій любий вложик. Хотіла показати вам моє робоче місце. Мій сьогодні перший робочий день. Ось так. Виглядає це все Телевізор він не показує, не звертайте уваги. Ось такий малесенький куточок. Пробуюся тут, а далі побачу. Вирішила, коротше, спробувати, бо це дуже близько до мене, тому мені дуже близько. Хочу вам показати мою заначку. Гляньте, який в мене сирочок. Він дуже вкусний. Не знаю, чи настільки він корисний, але він вкусненький. Це мій сьогоднішній перекус. І сьогодні перший раз, коли я в обід пішла додому, покушала собі, пройшла, це так прикольно. <laughs> Так, от такі ділішки. Це спортивний одяг, в разі чого, нагадую. Як тут красиво. Сонце світить, небо, красота. Я ненавиджу холодну погоду. Ну що ж, мій любий вложик. Я вам проведу екскурсейшн моєї роботейшн. Тут я сиджу, тут я п'ю каву, підливаю цей вазончик. Тут є всякі такі штучки-дрючки, тут дзеркало, я себе знімаю. Є така сумочка класненька, вона мені подобається. Тут є всякі штучки-дрючки, одяг, тирки-пирки. Тут registration, моя сумейшн. Тут можна оп і заховатися. Так, себе познімати. Такий. Я міряю зараз такий на мені костюмчик. Отак. В принципі, це все. Тут можна зробити каву. Можна не зробити каву. <laughs> Тут всякі такі міленькі, мені подобаються безділушки, які можна вішати на бутилки або на сумочки. От такі справи. От така територія малесенька. Оця от дама, вона мене завжди лякає. Я думаю, що людина стоїть. Одним словом, вона мені не дуже нравиться, якщо чесно. Бо я її боюсь. Доброго ранку, мій любий вложик. Я вже збираюся на зйомку. Сьогодні середа, я мала сьогодні вийти на роботу, але я помінялася, ви мене запросили на зйомку один бренд, який має взуття. Я вже з ним один раз у нас була зйомка. Можете подивитися в інстаграмі, там є фото і відео. І я вже влог теж знімала на першу зйомку, і це вже другий раз вони мене покликали, і я така рада. Я вже зі всіма помінялася, аби знову потрапити на цю зйомочку. Я вже трохи зібралася. Такий в мене нюдовий макіяж. І тостики вже готові. Я роблю собі зранку тосту, бо я така голодна. Дуже хочу їсти. Підключимо світло.
От таке. Ще не знаю, що вдягну. Я думала, що ми поїдемо разом там з власницею, яка це організовує. Але вона сказала, що вона раніше виїжджає. І сьогодні, можливо, ще приїде мама. Я їй казала, що вона приїхала пізніше, не знаю, на 12-ту, не знаю, чи вийде. Якось так нам сконтачно. Я все-таки надіюся, що я вийде її запросити до нас в гості. Там, де я живу, я їй хочу зробити каву, пригостити її, але не знаю, чи вона захоче, от єдине. Зранку п'ю колаген. Я собі купила такий якийсь. Там щось є багато всього. Морський колаген, пептан. Отже, багато інгредієнтів. Ніби непоганий. Це мені був один мій знайомий порадив цей магазин, бо мені. А тренер мені порадила, що можна його пити майже на постійній основі, там робити перерви, колаген, то це дуже круто для організму. Плюс я п'ю залізо, так як в мене я їм мало м'яса, воно в мене погано усваюється, так, то залізом також колаген дуже класно пити. Тому зараз п'ю, пробую. Надіюся, що мене висипає не від колагену. <laughs> Ось такий в мене вийшов сніданок. Це один сир, це другий сир якийсь. Він цей, чесно, з сирками взагалі не вкусний. Намазку я не купила, речі, намазки немає, тому він такий трохи суховатий в мене буде сніданок. Йду зараз на зустріч, мені на 10 годину, тому я ніби встигаю по часові. Але ще пару минуточок. Може тебе погладить? Ну, я трошки поглажу, давай. Не хочеш? А, суля. Ну і куди ти не тікаєш? Куди? В якусь дираху. Що ти там забув? Переслідування кота. Ну, котик. Ну, тепер й ти хочеш вилізти. Ти взаперти? Ну, поняла, не трогати тебе. Ладно, давай. Дивіться, що я знайшла. Яке воно прикольне. Вставай біля цього слона.
Біля якого?
Отут.
Маленького. То видно не буде.